Добрий день, шановні дев'ятикласники! Сьогодні урок літератури проводитиму я, Глобчак Світлана Володимирівна, учитель Уманського навчально-виховного комплексу Загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер сім колегіум. Тема уроку Тарас Шевченко, національна проблематика періоду трьох літ, сон. У кожного всякого своя доля. По-новому звучать мотиви революційної боротьби у творах Шевченка періоду трьох літ тисяча вісімсот сорок третій – тисяча вісімсот сорок п'ятий роки. Провівши вісім місяців в Україні, Шевченко зрозумів своє історичне завдання і свій обов'язок перед батьківщиною як прямий шлях безкомпромісної революційної боротьби. Перехід Шевченка до нового періоду літературної діяльності позначився в поемах «Розрита могила», «Чигирине, Чигирине» і «Сон». Поет написав ці твори під безпосереднім враженням від тогочасної дійсності в Україні. У сатиричному творі «Сон. У всякого своя доля» автор з їдким сарказмом змалював свавілля та жорстокість російського царату і закликав до знищення цієї деспотичної системи. Поема «Сон» вважається одним з найвизначніших взірців світової сатири. «Сон. У всякого своя доля», тисяча вісімсот сорок четвертий рік. Поема Шевченка – ліричний памфлет, перший у його творчості і в новій українській літературі твір політичної сатири, спрямованої проти соціального і національного гноблення українського народу, проти підвалин тодішнього соціально-політичного ладу, самодержавства, кріпосництва, церкви, проти рабської покірливості мас і національної зради верхівки українського суспільства, що пішла на службу імперській владі. Свою гостро політичну поему Шевченко створив, не розраховуючи на друкування. Вперше «Сон» видано окремою книжечкою тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року у Львові за списком. Поема є своєрідним підсумком роздумів автора про час і долю свого народу. Створення поеми було підготовлене всім попереднім розвитком автора Кобзаря, засвоєння ним традицій української сатиричної літератури, народного гумору, бурлеску, пародії, сатиричної творчості Гоголя. Є певний зв'язок між гоголівським гротеском і фантастично-гротесковими образами комедій, російської волелюбної поезії, Пушкін, Лермонтов, декабристи, анонімні антицаристські твори, що поширювались в списках. Багато спільних типологічних рис твір має з поемами Адама Міцкевича, Дзяди і Генріха Гейне, «Зимова казка». Під час слідства у справі Кирило-Мефодіївського братства поема «Сон» була одним з основних доказів антиурядової діяльності Шевченка і підставою для суворого покарання автора.
І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Спочинуть невольничі утомлені руки, і коліна отпочинуть кайданами куті. Сміливий маніфест слова проти темного царства Івана Франка. Ця поема написана Тарасом у якомусь душевному трансі, сказав Леонід Білецький. У поемі «Сон» Шевченко вперше в українській літературі створює узагальнену художню панораму соціально-політичного буття Російської імперії у його найсуттєвіших виявах. Це насамперед кріпосництво, образ українського села, рекрутчина, солдатчина, політичний терор. Це цар і його поплічники, це зденаціоналізовані перевертні, що пішли служити імперському режимові. Це колоніальне гноблення України, винищення на канальних роботах козацьких полків, квіту народу, розправа над гетьманом Павлом Полуботком, що зображений як ідеальний захисник України та мученик за волю. На конкретному тлі ідилічного пейзажу автор малює узагальнені до символу картини покріпаченої України, сибірської каторги, художньо ототожненого з хрестом, розп'ятим між двома розбійниками. Контрастні картини петербурзької дійсності: з одного боку розкіш і бундючність царського двору, з другого – низи, вбогі, що на труд поспішають заспані дівчата, дрібні чиновники. Поет викриває не тільки Миколу Першого, а й сам принцип самодержавства, як брутального і необмеженого законом самовладдя. Так, магічна сила самодержавства у сліпому послухові люду. Чи на перший на теренах Російської імперії Шевченко висловив цю думку так підкреслено, подавши її в соковитій картинній метафорі. А в нього самого вона визрівала давно. Вона логічно випливала з його козацького волелюбства, з духу непокори, заповіданого українською історією. Композиція «Сон» спрямована на показ широкої панорами царської Росії. Вступ – це філософські роздуми. Три частини: картини закріпаченої України, Сибірської каторги, столиці Російської держави Петербурга, завершення. Поема написана в формі розповіді від першої особи, яка відкриває широкий простір для виявлення авторського ставлення до зображуваних подій та естетичної їх оцінки. Експозиція – пролог, у якому поет розмірковує над тим, що кожна людина має власну долю, зображує соціальні і моральні гріхи, які процвітають в Україні. Зав'язка – лаштування п'яного ліричного героя до сну і врешті-решт його політ до неба, розвиток дії, змалювання загальної картини життя в часи покріпачення самодержавством простого люду, кульмінація, сатиричне висміювання катів і грабіжників народу, розв'язка – не здивуйте, брати мої, щоб не своє розказав вам, а те, що приснилось.
У процесі творення образів царя й цариці поет застосовував засоби сатиричного викриття, іронію, гротеск, карикатуру, протиставляючи свою характеристику царефільським одам тупорилих віршомазів. У зниженому плані поет порівнює придворних, царя, царицю з тваринами, що стали засобом негативно забарвленої народної символіки, мов кабани годовані, пекаті, пузаті. У багатьох місцях поеми автор використовує фольклорні засоби, звертається до народно-поетичної персоніфікації в зображенні краси української природи, вводить елементи рекрутських пісень. Поема «Сон» – це перша політична поема, у якій самодержавство викрито з позиції кріпосного селянства, яке усвідомило себе в особі Шевченка політично. Цей твір поставив автора в один ряд з найвидатнішими сатириками світової літератури. Поема засвідчила остаточну кристалізацію антиімперського стрижня демократичного світогляду Шевченка, була відгуком на найпекучіші проблеми суспільно-політичного життя України в складі Російської імперії в сорокових роках дев'ятнадцятого століття. Дякую за увагу.